Вітаю! Зараз Нью-Бранс, в Нью-Брансвіку. Приїхав з морозяної Нової Скошії вже в плюсову температуру і менше снігу в Нью-Брансвіку. Сусідня провінція. Тут північніше, але, але їм класно, і в них тепло, бо в нас ще морозяно і дуже багато снігу. Але тут є зовсім інакша ситуація. Дивіться, що я вам яке тут болото. Отак я йдеш по тому болоті. Прошу дуже, отак от. Раз. Можна втопитися в ньому. Вибачайте, можливо, вітер. А, йолки-палки. Я чуть не загубив взуття. Засмоктало. Я не знаю, чи десь хтось таке е, в Європі. І це <clears throat> brand new truck. Перший trip його відразу в таке болото. Я так помаленьку старався їхати, бо там, ну, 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 ну жахіття, та. Що хочу сказати, перші враження вже сьогодні маю про <laughs> новий truck. Ну, враження, скажу вам так. Зараз перепрошую, зараз я обтрясу болото з себе. Так, роз... <laughs> роззувся, бо вже. Бо то щось було надзвичайно. Не хочу в новій машині болотом смітити, але, на жаль, я вже навіть трохи е, вмостився тут в машині. Вже тут, тут при, е, приєднав принтер з цього боку. Тут з цього боку маю вже мікрохвильовку поставив. Там ще позаді мене трошки не, не прибрано, скажімо так, але. Ой. Перше враження про машину. Щось тут недороблено. <laughs> Ну, як недороблено? Е, так трошки. Виїхав я з дому, на, на, їду на, на, на фірму за причепом. Загорілося все, що можна. Всі чеки, не працює А Б С, антибукс, ці камери, які там дистанцію вимірюють, пікає все мені, показує. Приїхав я на базу, телефоную до водія, який має схоже е, Volvo Консультуюся, перевірив то, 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 то там різними, ну, способами тут, чи можливо це усунути самостійно. Зрозумів, що ні. Прийняв рішення їхати на сервіс, виїжджаю з фірми на перехрестя, все пропало. Повернувся. Зачепив причеп, по часу не встигаю на, на завантаження. Диспетчер вже дзвонить, ну чому ти ще не їдеш, бо, бо там до другої тільки години, а ти коли будеш? Я кажу, а я вже буду в два тридцять. Ну, в два тридцять приїхав, але добре, що мене ще взяли. Тут, до речі, вантажився я е, Пітмос. Це торф. Торф для Сполучених Штатів їде. І е, взяв причеп і їду, їду. І починає мені оцей датчик дистанції глючити. Е, в, в загальному я на відстані сто кілометрів мені три рази машина різко сама зупинялася. Е, їй здавалося, що якась попереду перешкода. Хоча дорога була пуста, машин, жодної машини не було. Було взагалі було такий один момент, що було три полоси хайвей, я в середній полосі, нікого переді мною, нікого позаду. Вона різко починає сигналити, що мені показувати, що там щось переді мною є, і гальмує. Три рази за сто кілометрів. Постійно блимала, пікала, виключала. Відповідно, їду на круїзі, круїз зразу збиває, починає. Я спішу, не встигаю, нервуюся, а вона ще такі речі творить. Ну, відтоді потім через сто кілометрів загорівся чек. Я так розумію, відключився цей датчик дистанції і, і просто з чеком, але вже без датчика дистанції я сюди спокійно приїхав, без всяких тих гальмувань самостійних машин і тих постійних пікай. Тут так пікає конкретно, так нам на мозги давить. Ем, або щось недороблено, або, не знаю, щось... Далі буде. Далі будемо тестувати нове Volvo, і я вам розповім, що відбувається з цим, з цим, що, можливо, щось. А, і ще одне, вже е, логбук, оце живлення, тут таблет підключений, він, е, він просто не, не, був заряджений на сто відсотків, і так, наскільки я розумію, його погано під'єднали, бо вже одинадцять відсотків зараз виключиться і все. І так, на кожному кроці свої приколи. Дякую за перегляд, ставте лайк і до наступних відео. Бувайте!